В ужгородський травмпункт щодня звертаються десятки людей із переломами, забоями та розтягненнями. Причина – слизькі тротуари. Лише за минулі вихідні, за даними медиків, допомоги потребували понад сто людей, які впали через непосипані ділянки доріг та узбіч. Ужгородці скаржаться, ходити містом нині справді небезпечно.
Не дуже розчищено, так собі, да. Більше схоже на ковзанку, що тротуари, що дороги. Стараємося не виїжджати, а йти так, щоб не потрапити в травмпункт.
Особливо небезпечно, кажуть, у спальних районах, біля зупинок громадського транспорту, магазинів та у дворах багатоповерхівок.
Тут почищені, а там аби новий район побачити, як буде.
Та хто ж несе відповідальність за непочищені тротуари, які стають причиною травм і незручностей?
Органи місцевого самоврядування, в межах території це місто, це міські ради, або якщо це село, то відповідно сільські ради або О Т Г. Парки, вулиці, сквери, майдани, площі, вони все є в комунальній формі власності. Тому вони, як власники доріг, забезпечують належне утримання і вживають заходів по тому, щоб забезпечити нормальні умови для проїзду чи проходу пішоходів.
Прибудинкові території на балансі О С Б Б або керуючих компаній, а ділянки біля магазинів, офісів та кав'ярень повинні утримувати самі підприємці.
Чотири тракторці для посипки мостів, пішохідних зон, хідників, тротуарів. Що додатково хочу зауважити, що обов'язком суб'єктів господарювання є прибирання прилеглої території біля місць здійснення господарської діяльності, це згідно правил благоустрою, і також посипка протиожеледними сумішами.
Якщо ж людина впала і отримала травму, вона має право вимагати компенсацію.
Регламент.
Юристи наголошують, головне – зафіксувати сам факт падіння.
Угу. Так, вони взяли, мама. Обов'язково треба викликати органи національної поліції. Вони мають прийти, скласти акт обстеження дорожнього покриття. Після цього необхідно звернути до найближчого медичного закладу. Цей медичний заклад проводить відповідне обстеження, всі медичні процедури, робить листок призначень і, відповідно, людина має право на відшкодування морально-матеріальної шкоди. Але при цьому треба слід розуміти, що а, додаючи чеки, це не будь-які чеки, а має бути чітко листок призначення персональні дані людини.
Така ж процедура, якщо ви потрапили у Д Т П через неналежний стан доріг. Далі, кажуть адвокати, потрібно з'ясувати, хто саме відповідає за цю ділянку, і вже тоді звертатися з письмовою претензією або до суду.
І має також сам право в судовому порядку матеріальну і, відповідно, моральну шкоду. Так, процедура є достатньо тривала, а вона є, є реалістична і можна виконати.
Поки комунальники та відповідальні служби звітують про проведені роботи, ужгородці насамперед очікують відчутного результату – безпечних тротуарів. Адже в зимову пору кожен крок має значення, і від належного стану пішохідних зон залежить здоров'я та самопочуття містян.